Зачем вы это делаете? Вы в ТикТок выставите потом или где вы будете это показывать?
И в ТикТоке.
И что? Вы думаете, на той стороне кацапы дурные такие? Ну снимай ты хоть заснимайся меня.
Ну так все, так что?
Ну надо иметь какую-то безопасность.
Сначала надо было.
Что сначала? Ты уже раз текал от меня, что я орала на весь рынок. Слава богу, сейчас народ хоть поддерживает.
Так где я текал от вас? А что от вас текать?
Ну уже попыталась ко мне подойти, сделать. Какие у меня куры красивые. Да красивые, под бомбежками выращиваем, чтоб с голоду не сдох.
Да мы так же самое, как и вы живем. Вы что? Под бомбежками.
Оно и видно, зачем ты...
Так закінчилися останні відвідини ринку нашою знімальною групою. Ми збиралися знімати сюжет про підготовку нікопольців до новорічних свят, а натрапили на хвилю хейту та непорозуміння. Головним аргументом містян є «сюди прилетить».
А зачем вы снимаете? Чтоб дроны сюда... Иди в городе, стань на фоне природы и поснимай. И расскажи, что Никополь живет. Подойди к тебе сейчас по телефонам по башке настучать, чтобы хоть немножко ты...
Люди втомлені війною та непокояться за своє життя, тому ми вирішили пояснити, за якими правилами дозволено фільмувати у прифронтових містах. Журналісти у прифронтових регіонах працюють виключно з офіційною акредитацією Збройних сил України. Вона підтверджує, що представники ЗМІ пройшли спеціальний інструктаж і знають правила роботи. У разі порушення цих правил журналістів позбавляють акредитації та можливості працювати з темами війни. Що не можна знімати? Військові об'єкти, позиції зе ес у, техніку, блокпости, роботу противоповітряної оборони та мобільно-вогневих груп, критичну інфраструктуру та адмінбудівлі. Не називаємо точних адрес і не публікуємо відео одразу після обстрілів, щоб не допомагати ворогу коригувати вогонь. Журналісти не єдині у фільмуванні того, що відбувається у Нікополі. Висвітленням буденного життя містян займаються і блогери. Основне порушення, яке викликає обурення – час публікації контенту. Мінімальний проміжок часу між зйомкою та публікацією має становити не менше трьох годин і лише за погодження із поліцією та Де Ес Ен Ес або після офіційних повідомлень влади. Нехтування цим правилом може наражати на небезпеку рятувальників, медиків і всіх, хто допомагає людям після обстрілів.
Сначала висел над машиной дрон, пролетел и лупанул. Вот до сих пор руки трусятся. Это, это просто, что сегодня за день в Никополе творится? Нам так страшно еще никогда не было.
Будь-які дії мають наслідки. Зйомка об'єктів із вищезазначеного переліку тягне за собою адміністративну та кримінальну відповідальність.
Для таких блогерів я б їх закликав, що е, Ви можете потрапити під дію закону про покарання за невиконання вимог. Тобто від п'яти до восьми років можна отримати легко за те, що ти, наприклад, знімаєш там набережну в Нікополі і показуєш, які там є споруди, чи які, скажімо так, інженерні споруди для захисні споруди для захисту місцевого населення. Це саме зараз і стосуватиметься таких інженерних споруд, як е, антидронові тунелі. Тобто бажано, бажано дотримуватися всіх, перепрошую, е, закликаю всіх дотримуватися всіх вимог, які ставлять перед представниками медіа, перед блогерами військові. Адже це в першу чергу власна безпека, це життя і здоров'я цивільного населення.
І журналісти, і блогери зобов'язані дотримуватися правил, визначених оновленим наказом номер сімдесят три Головнокомандувача Збройних сил України.
Покарання йдуть, починаючи від п'ятдесяти однієї тисячі гривень, е, заборона займатися певними видами діяльності, конфіскація майна і закінчуючи, як я сказав, реальними тюремними термінами. Тому е, я попереджую е, всіх ті, хто е, якісь там доморощені блогери, які намагаються щось знімати, щось оприлюднювати. Дійсно, е, в погоні за збільшенням власної аудиторії е, ви можете принести велику шкоду е, силам оборони України.
Сергій Михайлович – один із тих, хто веде блог про життя міста та його мешканців. Свій перший акаунт він почав наповнювати ще до повномасштабного вторгнення. Проте із зміною безпекової ситуації контент почав викликати підозри.
Начались первые обстрелы, я ж бегал, не зная ничего тогда, и снимал места прилетов, и выкладывал. Люди немножко пошумели, позвонили, меня забрали в эс бэ у, одели маску, одели наручники и проверяли на полиграфе. И блок весь, который там у меня были сняты, удалили. Дядя там месяц, наверное, немножко подумал, посмотрел, а потом начал просто снимать городскую жизнь. Собачек, лошадок.
Після зміни тематики блогу Сергій Михайлович неодноразово пропонував провести ознайомчу зустріч між тими, хто знімає, та відповідними службами.
В феврале уже началась война. Это
На його думку, така розмова давно на часі.
интернет, наверное, слабоватенький, да, здесь? Эта встреча давно назрела, чтобы собраться, собрать всех ведомых Блогеров, так назовем их, всех, кто у кого смартфон, кто снимает, что-то выкладывает, в одном месте собрать, пригласить, я уже повторяюсь, на третий раз пригласить сотрудников эс бэ у, сотрудников полиции, сотрудников из мэрии, и чтобы нам дали направление, чтобы исключить вот эти вот. Ведь даже драки были же, наверное, все знают же, что была даже драка, девочку Леру, за то, что она сняла сетку, когда натягивали. И я, между прочим, тоже снимал сетку, и тоже выслушал много комментариев. Они подрались из-за этого.
Цей матеріал створений не для того, щоб когось образити чи звинуватити, а з метою інформування.
Бог был вещи, у меня были много сюжетов. Может быть, вы смотрели, не смотрели, их пустили на Ленинском заводе.
Якщо ви не згодні з роботою журналістів чи блогерів, звертайтесь із відповідними заявами до поліції чи Служби безпеки України, а не вирішуйте питання образами чи бійкою. Фільмування подій сьогодні – це не про сенсації. Наша мета – інформувати, не наражаючи на небезпеку.